Одного разу став Ісус на рівному місці, також багато учеників Його і безліч народу з усієї Юдеї та Єрусалима, з приморських місць, Тирських і Сидонських, що прийшли послухати Його і зцілитися від недуг своїх. Також і ті, що страждали від нечистих духів, і зцілялися. І весь народ намагався доторкнутися до нього, бо від нього виходила сила і зціляла всіх. І він, звівши очі свої на учеників своїх, говорив: блаженні убогі духом, бо ваше є Царство Боже. Блаженні ті, що жадають тепер, бо насититеся. Блаженні ті, що плачуть тепер, бо втішитеся. Блаженні будете, коли зненавидять вас люди, і коли розлучать вас, і ганьбитимуть, і знеславлять ім'я ваше заради Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо велика вам нагорода на небесах.